На Рівненщині минулого року на 20% зросла злочинність. На вашу думку, як з цим потрібно боротися? Чи ужесточати покарання, чи збільшувати кількість міліціонерів?
А я навіть не знаю, що буде відповісти правильно. Обидві можна сказати, що обидві питання можна. І міліціонерів можна трошки. І жорстко, звісно, жорсточить.
Минулого року в Рівному піймали шахрайку, яка торгувала неіснуючими квартирами. Чи винні люди в цьому, які піддалися на її шахрайство?
Ну, я людей, хто його знає, люди можна поняти, вона кожен хоче продати чи купити, що таке, наш, тут таке діло. То шахрайки залежить, то шахрайка, то 100%.
В потязі Львів-Мінськ пійманий був громадянин України, який перевозив в Білорусь велику кількість наркотиків. На вашу думку, в Китаї за провини, зв'язані з наркотиками, страчують, а в Україні потрібно вводити таку міру? Чи
100%.
тобто ви за страту?
Я не за страту, але тож біди скільки біди роблять. По житті, як у нас зараз є, до кінця життя, так я туди його сідати.
На вашу думку, це вплине на злочинність?
Ах, ну, звісно, до одного, двох, трьох, чого не вплине? Якусь частину вплине, звісно, вже хоч зменшиться. Стільки може ні, але якийсь процент дасть.